Любить погратися, дуже активна така дівчинка. Да? Каже, активно, покусатися, фу, не можна, не можна, не рви штани.
Василь Величко – ветеран, який працює у львівському комунальному підприємстві «Лев». Він доглядає за собаками. Розповідає, що це допомагає йому психологічно відновитися.
Спілкування з тваринами набагато мені цікавіше, ніж з людьми, якщо чесно признатися. Я їх люблю, та і розумі... розуміння до них, так як вони бігають, дивляться на тебе, починають тобі довіряти.
Василь служив за контрактом з дві тисячі сімнадцятого року. Згодом звільнився з війська, а з початком повномасштабного вторгнення знову став до лав Сил оборони. Він втратив руку під час контрнаступу на Харківщині. Навіть на фронті, розповідає, йому доводилося рятувати тварин.
От е, історія в армії була, що навіть прийшлося одному собаці ампутувати хвіст. Він попав на розтяжку, е, одірвало хвіст, хвіст висів. І кажу, теж було, я не можу ампутувати. Шукали людину, шукали врача, якогось ветеринара, нікого немає, знайшли лідокаїн, обкололи лідокаїном, зробили ампутацію, замотали, та ще потім його три дні ловив, щоб поміняти йому, зробити перев'язку. Шкода псів, так само, як і людей, вони живі створіння, вони так само хочуть жити.
Василь працює у ел ка пе «Лев» вже два місяці. Серед підопічних ветерана понад півсотні собак. Керівниця підприємства Юліана Саврук вважає, що потрібно давати шанс ветеранам та не відмовляти у прийомі на роботу.
Є багато стереотипів, що вони там нервові, ще щось. Якщо людині потрібно більше перерв, окей, нехай це буде. Це можна проговорити. Я, я просто знаю ситуацію, коли люди звертаються, їм відмовляють, тому що побоюються, що людина не буде в повній мірі виконувати ці обов'язки. Це не, це так не є. Я вважаю, що треба пробувати. Ми, це максимум, що ми можемо для цих людей зробити зараз. Тому я би просила би, ну, долучатися, брати на роботу, давати випробувальні терміни, адаптуйтеся. Все-таки зараз в світі живуть добре ті, хто є дуже гнучкими.
Сам ветеран так відгукується про свою роботу.
Спілкування з тваринами дуже допомагає. Ти стаєш просто набагато спокійніше і пропадає та тривога.
За словами Василя Величка, у майбутньому на підприємстві планують розвивати каністерапію, водити собак до поранених бійців. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.